Ми вперше в цьому році починаємо співати те, що називають постова тріодь, тобто піснеспіви передпостові і постові. І серед тих піснеспівів перший раз сьогодні співається оце покаяння: «Відкрий мені двері життєдавчі». Я не знаю, як кого, але мене свого часу, коли я був досить молодою людиною, перше переживання цього співу, мабуть, таки перевернуло. Мабуть, таки довело до навернення до Бога і до покаяння, безумовно. І щось відкрило спочатку не розуму, а безпосередньому переживанню і життя, і своїх внутрішніх проблем, і своїх стосунків із світом, життям і смертю, і людьми, і Богом. Перевернуло все і навернуло. І напрямок з'явився оцей: «Відкрий мені двері життєдавчі». Бо зранку лине дух мій до храму святого Твого, до храму, де я почую про покаяння і долучусь до нього. От хай комусь Бог допоможе, чи сьогодні, чи наступний раз, чи через раз почути це. Спаси вас Боже.